Well, better beware, cause they're about to feel my power.
Е, друзі, це омлет. Так, так, просто яйця, просто омлет. Ну, круто ж. Ну, подивіться, як виглядає. У цього омлета десять мільйонів переглядів в Тіктоці. Точніше як, не у омлета, у шеф-кухаря, який це приготував. Знайомтесь, це ЯнгШеф. Це хлопець, українець, відомий шеф для такого цікавого сегменту, про нього ми поговоримо пізніше. Я давно хочу знайомити вас з героями сьогодення, з шеф-кухарями, які готують в Україні, які українці, які роблять щось цікаве, за ким я сам спостерігаю. І оцей хлопець один із них. Я дізнався про нього давно, він досить відомий в... Ну, в різних кругах, окей, в різних. Нещодавно він почав вести свій TikTok, у нього там є свій бренд сметани, у нього він проводить купу майстер-класів. Як я розумію, він щось типу приватного шефа, щось типу е, такого вчителя. Тобто він не хоче готувати на кухні, стояти, рубати капусту або бути шефом, е, таким в кітелі серйозним і так далі. І повірте, я його розумію щодо цього. Йому цікавіше покликати якихось гостей до себе на кухню, я не знаю, орендовано чи це його, поготувати з якихось крутих, кру... прикольних інгредієнтів. Е, він не бідний хлопець, і клієнти в нього теж не бідні, тому інгредієнти для його відео він обирає завжди, якщо не найкращі, то близько к найкращим в світі. Я так розумію, головна е, поличка <laughs> і головний магазин, де ЯнгШеф купляє продукти, це все-таки Goodwine, а це в Києві найкращий е, магазин. Я можу <laughs> навіть можу сказати, не в Києві, а чуть ли не в світі, де я не був, краще, ніж в Goodwine якості вибору е, унікальних інгредієнтів, унікальних продуктів я не зустрічав. Тобто ви там можете зустріти найкраще салямі, там, я не знаю, з будь-якого італійського регіону, фуагра, сок юдзу, кращий там гатунок форелі і так далі, і так далі, і так далі. От коли ти не повернешся в Гудвайні, це от прям воно на топ-топ рівні, але й ціни, повірте, відповідні. Це не проплачена реклама, це щирий відгук. Я там був всього два-три рази, очі, як у кухаря, просто розбігались. Але повернемось к Янгшефу.
Роза из авокадо.
Це одна з його улюблених е, фіч. От, е, він дуже часто робить цю розу, але вона дійсно круто, гарно виглядає. Не думаю, що це його прям ідея, але виконання на вищому рівні навіть я пробував повторити після цього відео. Е, от, ну подивіться, яка краса. Взагалі, як я зрозумів, ЯнгШеф дуже любить, е, ну, його звуть Андрій, якщо що, я буду так чередувати. ЯнгШеф Андрій. Він дуже любить фокусуватись на якихось сніданках, на таких історіях. У нього в сторіс дуже багато якихось брускет, бутербродів, омлетів, сирничків і всього оладків, і всього такого. Вони на перший погляд виглядають дуже простими, і його подача взагалі, як він це подає, наче це взагалі робити так просто. Знаєте, у нього такий <laughs> вайб і голос, він наче тебе трошки заколихує. Це типу дуже просто. Взагалі не паримось, ми просто беремо. От, наприклад, у нього є омлет, ну який без применшення якогось, я можу сказати, виглядає фантастично. Подивіться, подивіться на це. Так, ви можете сказати, come on, Богдан, це просто омлет. Друзі, а ви зробіть отакий <laughs> просто омлет. Можливо, для когось хтось не розуміє, наскільки цей омлет крутий. Давайте я поясню. Дуже важко зробити омлет, щоб він не був ніде засмаглий. Ви бачите у нього ніде ви не бачите золотавої скоринки. Тобто його омлет залишається максимально ніжним. Там не буде жодної жорсткої частини. Це найвищий рівень приготування французького омлету. Е, я навчався в Cordon Bleu, у нас це окремий е, пункт приготування омлетів. І я вам чесно скажу, такий омлет у мене виходить, ну, раз з п'яти, дай Бог. Друга складність, він додав всередину страчателлу. А, ну, я так розумію, що це страчателла. Ем, в чому важкість цього омлету? Він тримався, тобто до того, як він розрізав його, дивіться. Він був цільний, абсолютно. Бачите? До того, як він розрізає... По-перше, він розрізає віделкою, що дає вам поняти, наскільки він ніжний. По-друге, ну, класно він посипав, я так розумію, сумах. Це теж додає, ну, візуального якогось ефекту прикольного. І омлет цільний, тобто він запакував всередину страчателлу, і це зробити в моменті, щоб нічого ніде не пригоріло і було такої ідеальної форми, ну дуже складно. Повірте, хто готував хоч раз такі французькі омлети вдома, ви мене зрозумієте. Тому, можливо, на перший погляд, це здається як просто, типу, ну що, омлет з сиром. Але з кулінарної точки зору це high level. Ну це, я так розумію, от прям його спеціалізація. Я рідко в кого бачив гар... гарнішої якості, ніж у нього, взагалі омлети. Що такий, що, по-моєму, він торнадо робив і так далі.
Ну, виглядає супер апетитно, класно. Коли я там одні з перших разів передивлявся його відоси, мені здалося, що він такий чіткодір. Він такий, туди червоної корки бахну, там крабік буде, там креветочка, там страчателка, там буратка, там лососик. І ти такий, так а це, ну, типу, неможливо приготувати погано. Ні, друзі, це так не працює. Повірте, можливо, все це можливо приготувати погано. Це по-перше, а по-друге, а хто забороняє так чіткодити? Ну, типу, це не конкурс, це не мастершеф, де не можна використовувати, або не там Бокюз д'Ор, де не можна використовувати червону, чорну ікру. Його, да, його страви, можливо, трошки вище по цінам за середні будуть. Наприклад, в закладі я бачив, він інколи робить якісь попапи або ставить меню в якихось, в якихось закладах, може там сніданки пропрацьовує і так далі. Але по факту він просто сконцентрувався на найсмачніших продуктах. Вони ж від цього гіршими не стають. І в тому то й справа, що працює він з ними на, ну, дуже високому рівні. Я не знаю, чи є в нього якась кулінарна освіта. Він же не просто так, у нього нікнейм ЯнгШеф. Він дійсно досить молодий хлопець. Я його, ну, на його сторінку підписаний там років чотири-п'ять. Йому тоді було, я не знаю, на вигляд років вісімнадцять-дев'ятнадцять. Зараз, по моїм відчуттям, двадцять чотири двадцять п'ять, я не гуглив. Він відомий вже з малих років. По-перше, через його дуже гарні кулінарні здібності, але й, по-друге, через його зовнішність. Давайте на цьому трошки зупинимось. Отак виглядає Андрій. Так, у нього бувають різні відео такого плану. Колись він фотографується в фартусі на голе тіло, колись рекламує якусь косметику, можливо. Світ <laughs> ділиться на два типу. На жінок, які пишуть йому в Директ, і на заздрісних чоловіків, які вважають, що це недоречно. Яка моя думка щодо цього? Я вам скажу так, друзі. Якщо я б виглядав як Андрій, я б взагалі одяг не вдягав. От ви б мене на оглядах, в принципі, в рубашках і не бачили. Тому що я дуже поважаю роботу будь-яку, як кулінарну, так і над собою. Моя думка, він виглядає фантастично, він схожий на грецького бога, і я повністю розумію жінок, які завалюють йому коментарі в тіктоках, інстаграмах, і я впевнений в директах, і які е, вишикуються в чергах на його майстер-клас. Е, тому я заздрю, але по-доброму.
До нього на майстер-клас приходять різні відомі, як правило, дівчата. Жодного відео ще не бачив я з чоловіками. Як бачите, тут Даша Квіткова, там приходило багато е, відомих акторок, е, співачок і так далі, і так далі, і так далі. Ну і скажу відверто, він виглядає як шеф з багатої сім'ї.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Ну, він себе так позиціонує, що він, ну, для преміум сегменту. Когось це може бісити, хтось може заздрити навіть трошки. Але, ну, це життя, друзі. Ваша послуга коштує стільки, скільки за неї готові заплатити. Ви не повинні відштовхуватись від, ну, типу, ми не на базарі, де продається картопля або помідор, і ви порівнюєте з іншим помідором, і то навіть ви порівнюєте два помідора, один коштує п'ятдесят гривень, інший сорок. Ну, ви ж розумієте, чому той п'ятдесят, бо він трошки кращий. З послугами приблизно так само, але діапазон значно ширше. То, що його майстер-клас коштує не дешево, я не знаю скільки, я не буду вдаватись в подробиці, я залишу вам посилання на його сторінки, там TikTok і Instagram, можете спитати в нього, але явно він коштує недешево, це не проблема ні для кого. Ну тобто, якщо ви не можете собі це дозволити, ви не можете собі це дозволити. Якщо ви можете... Мені не подобається культура, коли люди звинувачують когось, хто вміє заробляти гроші. Він їх не краде, він їх заробляє. Те, що це для когось може здаватися задорого. Плюс, я ще раз хочу наголосити на тому, що інгредієнти, які він використовує, може не для досвідченого ока здається звичайними, там якісь боби в нього, якісь, якийсь просто лосось, але я бачу, звідки цей лосось, якої він якості, і я розумію, що його ціна може бути в два, в три, а інколи в чотири рази більша, ніж той, який ви уявляєте собі, звичайний у вас лежить в супермаркеті. Тому, коли ви платите там за такі майстер-класи, це не тільки за його персону і постать, а й за преміальні продукти, які ви рідко де взагалі можете спробувати. Плюс він вчить готувати такі гарні, в той же час прості страви, коли дівчина повернеться додому і рілі зможе так само легко приготувати це для свого чоловіка. Тобто це не майстер-клас для якихось професіоналів в ресторан, це майстер-клас, коли ви повернетесь додому, купите ті самі інгредієнти, отак просто на щелчок пальця повторите вдома, і у вас буде реально рівень ресторанної класної страви. Всі страви Янгшефа, які я бачив, виглядають гарно.
Идеальное отварное куриное филе. Первое. Закипела водичка. Вот прям максимум.
Оце його, він завжди у нього, <laughs> когось це може бісити, мене скоріше веселить, коли він завжди, у нього нема води, виделки і чогось такого. У нього є водичка, виделочка, кастрюлька, сковорідочка. <laughs> Оце, ну, типу, я ж кажу, він вас наче заколихує <laughs> оцією мовою. Воно трошки слащаво виглядає, але мені здається, ну, ну коротше, прикольно, людям подобається. І, ну, я не маю нічого проти. Мене це трошки веселить, е, ну, але все-таки, ну, він має якісь кордони, не виглядає це у цю ці мусі-пусі як з дитиною, це просто такий його формат, і це цікаво, як мінімум.
Щепотка соли. Немного перца. Вы можете использовать и молотый, но лучше всего горошинку.
Так от, куряче філе.
Любая зелень. Я взял укроп. И чеснок. Даже не надо чистить, просто раздавите.
Так, давити треба, щоб вийшли ароматичні масла з чеснока.
Перебрасываем. Как только закипело, перекладываем филе. И сразу же выключаем на ноль. Все, выключили, положили. Накрыли крышечкой и засекайте пятнадцать минут.
Кришечки.
Не открывайте крышку. пятнадцать минут.
Дивіться, друзі, це рілі діючий спосіб, як готувати куряче філе варене, як його правильно зварити, щоб воно не виглядало як пінопласт. У нього був дуже простий короткий рецепт. Я скорочу вам взагалі до п'яти секунд. Ви просто нагріваєте воду, кидаєте туди якусь травичку і чесничок, опускаєте туди філе, накриваєте кришкою, виключаєте вогонь і залишаєте на п'ятнадцять хвилин. У вас ідеальне філе. Користуйтесь. Ну, типу, він навіть мене інколи може такими от рецептиками здивувати. Я інколи, може, щось і не знав. Мені дійсно досить цікаво, треба буде у нього спитати, чи є в нього якась освіта, чи де він цьому навчився, бо він вже став шефом там вісімнадцять-дев'ятнадцять, ну, як мінімум в Instagram він себе так підписав. Але його рецепти, от те, що він показує, дійсно дієві, діючі. Е, і, як я казав, він <laughs> спеціаліст по яйцям, тому е, я на початку взагалі свого розвитку як кухаря дивився, як саме він робить яйце пашот. Потім мене ще навчили і в кордоні це робити, але по факту його рецепт один з найправильніших. Але щодо яєць пашот, є в нього одне цікаве відео. Це відео набрало вісім з половиною мільйонів переглядів, купу коментарів, і ви зараз зрозумієте чому.
Як я казав, бутербродики розрізаємо, жовточок витікає, все ідеально. Ви спитаєте, а що не так, Богдане? Я зварив в своєму житті точно менше пашотів, ніж ЯнгШеф, але достатньо, щоб зрозуміти, що таких пашотів просто не існує. Воно у тебе буде, навіть якщо ти дуже скіловий, десь обірване, десь таке з вилізшим білочком, яке треба буде обережненько обрізати або ножицями, або навіть м, ложечкою. А тут прям ідеальне яйце. Давайте подивимося ще раз, можливо, хтось щось зрозуміє. По-перше, мені подобається оцей його стиль, і треба собі взяти на замітку, що він всі яйця в будь-якому вигляді посипає чимось. Я так розумію, це взагалі теж мікс сумаха і, може, якоїсь фісташки чи щось такого. Виглядає прям сильно прикольніше, ніж просто яйце. Але в даному <laughs> випадку це не яйце пашот. Знаєте, що є ідеальним яйцем пашот? Просто варене яйце з витікаючим жовтком. Воно вариться шість хвилинок. І взагалі-то, якщо ви вмієте ідеально варити отаке яйце, пашот не потрібен. Це, я, ну, не побоюсь цього слова, я рідко матюкаюсь на каналі, але зараз можу. Це ви, який став популярний останнім часом, але по факту він не потрібен. Що нам подобається в яйці пашот? Як в нього ідеально витікає жовток. Якщо ви вмієте правильно варити яйце, то він буде витікати отак от ідеально. Що нам не подобається в яйці пашот? Можливо, нерівномірний і не до кінця десь проварений білок, який може статися. Так в таких яйцях його нема. Так чим це яйце не краще, ніж пашот? Я не розумію. Тобто <laughs> це просто варене яйце, яке він, подивіться уважніше, поклав на... Поклав на початку вже розбиту шкарлупу і вже варене розбив воду, щоб вас трошечки надурить. І це спрацювало. Передивіться уважно, перемотайте, і ви побачите, що шкарлупа вже розбита, і він вже готове яйце туди перекидає. Або можна, може просто розбив туди, а дістав вже зварене, бо це не пашот явно, бо таких ідеальних пашотів просто не існує. Ну, ви бачите, яка текстура в них? Якщо вдруг, якщо раптом він мені зараз напише, що я не правий, ну ми наберемось, і хай він при мені зварить такий пашот, я запишу відео вибачення. Але я на, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що це просто варене яйце. Але ще раз повторюю, я не засуджую. Я навпаки за, що ці яйця от на такому, на такій брускеті з... Брускеті, якесь таке слово. Коротше, з авокадікам виглядають навіть краще і прикольніше, тому не запарюйтесь ви цим, цією модою, просто навчитесь, берете яєчко, закидаєте його в вже киплячу воду на шість хвилин, і у вас ідеальне яйце з повністю приготованим білком і повністю рідким жовтком. Єдине, що його буде, треба буде обережніше чистити, бо воно буде таке прям м'якеньке-м'якеньке. Щоб було, може, легше, можете шість з половиною хвилиночок потримати, і я вас запевняю, у вас буде ідеальне яйце. Я не, я, ну, не тільки ЯнгШеф спеціалізується на сніданках, я трошки в них розуміюсь, і я якось був у товариша, і він мені такий каже: блін, не, завжди не виходять яйця, завжди по-різному, а я бачу, що він в холодну воду їх кидає, і я такий: братік, ніколи в тебе не вийде зрозуміле яйце, бо ти не знаєш, коли вода закипить, в залежності від вогню і так далі. Яйця кидаються в киплячу воду, є шість хвилин з рідким жовтком, вісім з середнім, дванадцять фул приготоване яйце. Запам'ятали, готуйте, не дякуйте. Ось, до речі, відео, як готувався той самий омлет, з, який був на початку. От. Я думаю, у нього буде <laughs> кодова назва омлет Веном. Він додав просто в жовтки чорнила каракатиці, наче банально, але я до цього ніде такого не бачив. Треба собі взяти на замітку. Андрій, вкраду в тебе. Виглядає реально прикольно. От, у нього гарна сковорідка, повірте, я розбираюсь в сковорідках, і я знаю, він теж. От, у нього гарні девайси, не дешеві, і ножі, і сковорідки, і це гарна антипригарна сковорідка, на якій класно виходять омлети. Тобто той омлет, який я, він вам показував, на звичайній простій сковорідці у вас просто і не вийде. Тобто тут мікс скіла і гарних девайсів, щоб виходило такі прям ідеальні речі. З простого ідеальне, але це отримати важко. Я ж кажу, він не замахується, я прям бачу по ньому, він не замахується на мішленівську кухню, молекулярну шести станів і так далі. Але ті продукти, з якими він працює, він працює дуже добре. Воно виглядає завжди свіжим, ніколи не переготованим, завжди доречним. Можна, повірте, дуже з дорогих інгредієнтів наробити таку кашу, ну знаєте, коли дорого, багата і така циганщина, а в нього ні. От я, ти бачиш, розумієш, інгредієнти такі трошки чіткот, але він їх так поєднав, що е, ну, питання всі зникають. До чого я, друзі? Я вам завжди кажу, що вам треба дивитись рецепти справжніх шеф-кухарів, а не оцих блогерів, які непонятно що готують. В таких типах відео я ділюсь з вами своїми рекомендаціями, кого дивлюсь я. ЯнгШеф – це один з них, це моя підписка в Instagram дуже давно. Я хочу, щоб за допомогою моїх оглядів глядачі знайомились з чимось гарним, з чимось прикольним і вчились готувати у справжніх шеф-кухарів, якими, на мою думку, і я думаю, на думку більшості в Україні, є ЯнгШеф. Тож підписуйтесь на його інстаграм-сторінку, і якщо я раптом побачу, що ви підписані на його, а не підписані на мою інстаграм-сторінку, ну, будуть до вас питаннячка. Е, всім пока. Побачимось.